Дивіться, кури домашні бройлер, дев'яносто дев'ять гривень кілограм. Обалденна курочка, дивіться, шикарна. Думаєте, я сиджу вдома? Сіла за руль та поїхала на базарчик тут. Місний біля мене. Хто знає, що за базарчик, пишіть. Хочу глянути, що тут продають. Вже сто лет тут не була, правда. Цибуля, картопля. А по чому картошка ваша? А що за сорт?
Лимонка и Ред Леди вот.
О, Red Lady люблю. сорок гривень, да? Угу. А цибуля сіткою? двадцять п'ять. Угу, дякую. О, редиска, редиска у вас? сто п'ятдесят. Ой, ця вже ось цибуля продається. Дивіться. Що садить уже скоро на городах буде. Короче, на цих базарчиках є все. Мандаринки, апельсинки, лимони. Даже консервация продається, ось капусточка, помідорчики, огурчики, морковка по-корейськи, огурчики. А, на риночку нефтяників, хто знає такий. От знайшла оцю тиканку, гарбажіка її називають. Запитала ціну сімдесят гривень кілограмчик. Дивіться, є отака і є отака крупніша трошки, люба, сімдесят гривень.
Такие же вот.
Будете знати, що на, тут на нефтяників теж є. Тут ринок дуже маленький, я тут... А, і ось дивлюся, продається теж. Оце така крупніша якась. А ваша почем? Тоже сімдесят. Ось тут дівчатки є. Будете знати, що така цибуля продається. А так всі, дивіться, фрукти, овочі всі тут є. Тиква навіть є. Почем тиква?
шестьдесят килограмм.
Гарбуз шістдесят кілограмчик. Вже пофасований такий, по півтора кілограмчика десь, да?
Нет.
А менше? А, десь так, кілограмчик десь. Так що будете знати, ребятки. В общем, такий базарчик тут є. Тут я раніше дуже часто скуплялась, їхали додому, заїжджали. Любила тут сири купляти, але бачу, вже воно все закрито. Це ще ми тут скуплялися до війни. Отут були десь сири, а де їх не бачу. Зараз глянемо. Навіть тюльпани продають. Тюльпани можна груші купити. Так, а де ж тут ми? А, є, є. Отут ми часто скуплялися сири. Зараз хочу зайти глянути, що тут у них по цінам. Ось такий магазинчик. Дуже часто сметану тут купляла, коли торти пекла. Доброго дня.
Доброго.
Е, сметани сто п'ятдесят п'ять і сливки двісті сімдесят. Дуже-дуже часто тут скуплялись.
Сир скільки? сто п'ять, да? Творог.
Мгм.
Жирніший сто вісімдесят, а це обезжирений, да, получается?
Это средний.
Середній сто п'ять.
Да.
Ага. Тоді що у вас бринза є? Овеча, да? двісті шістдесят. Масличко, короче, і сулугуні часто тут купляли ми. На лаваш.
Домашний, да.
А лавашів нема, да, у вас чи є?
Есть.
А, є. Почем лавашик?
Тридцать.
А скільки штук?
Три.
Три штучки тридцять гривень. Так що, ребята, будете знати. Дякую. Яйця почем? сімдесят, да?
Да.
І бліни тут сто дев'яносто. Тому хто буде виїжджати, може кудись там треба буде їхати за город виїжджати на вихідні. Будете знати, що тут є такий молочний магазинчик. Ну і базарчик невеличкий. А чого я сюди приїхала? Бо я йду в одне місто. Зараз покажу все. Де я дуже давно вже не була, теж щось захотілося сьогодні туди сходити, подивитися, що там є. А тут щось, щось трошки вже все помінялося. Але може хтось, хтось скучив за цим районом, то я вам трошечки його і покажу. А я йду отуда. Що я вам скажу? Вітер, коротше, погода, от треба курточку вдягати. Пару днів назад вроде би чуть ли не в футболках ходила, тут уже курточки треба вдягати. Ой, бачите, всі в курточках, хто навіть в шапках ходить. Такий цей райончик. А я захотіла сходити в Аврору, згадала, що тут дуже давно я тут була. Цікаво, що тут продається. Бо раніше дуже часто сюди заходила, зараз подивимось. А ви ходите, до речі, в Аврору чи ні? Мультимаркет. Тут він вроді би розширився, казали. Зайду подивлюсь, це теж на нефтяниках. Хто пам'ятає цей антистрес? Знайшла в Аврорі. Купували таке раніше чи ні? І отакі є. А важко нажимати. Дивіться, по чому я картошку знайшла. Ціни на привозі. Ринок нефтяників, нафтовиків українською буде двадцять вісім гривень. Сіточку в сітки до десяти кілограм. Невська і Білорусь, сказали. Морква п'ятнадцять. Короче, цибуля п'ятнадцять, п'ятнадцять. Дивіться, навіть садить можна на зеленушку можна посадити на городі. Є вітер, короче, вам казала, вітер сильніший, у нас зносить палатки, але люди торгують. Зелень, зелень. Зеленушка навіть, дивіться, водички стоїть. А по чому ваша зелень?
Дорогая.
Вона на вес у вас, да?
сорок.
На вагу важать, дивіться. Салатики є, все в водичці лежить. Так, що тут іще в жінки є? А, вже семена ось, дивіться, навіть можна купити. І навіть можна купити вже от семена. Кріп. Так, а по чому двадцять гривень? Бачите, двадцять, двадцять, двадцять п'ять. Кукуруза якась сорок п'ять гривень. Це дорого чи ні? Якийсь сорт. Що це за сорт? Гібридна якась. Кабачки. Коротше, будете знати, що тут теж все продається. А семечки почем? шістдесят п'ять гривень баночка. Чистейші, дивіться, гарненькі, чистенькі семечки. Так, а це вже туди на тролейбус іти. Ось такий риночок. Може, хто давно не був, будете знати. А, яблучко ще гляну. Яблучко почем у них? тридцять, да?
тридцать, сорок и двадцать вот.
Даже і по двадцять яблука є.
На запекание там.
Ну да, м'якенькі, гарненькі. І по тридцять, да? І сорок, тридцять, сорок, і тридцять п'ять. Так що такі ціни на нафтовиків. Тут є великий зоомагазин. Де він? На цю сторону. Ми раніше тут Лакі своєму котику купляли корм, як їхали додому. В общем, тут дивіться, подивимося, хоч що. Я вже тут давно не була. Так, для пікніка. Тапочки. А, так, все ж для дому навіть щось є, дивіться, всякі детальки, запчасті, штучки, дрючки є. Так, віники, сумки, кому в дорогу надо, ось дивіться, клеточка. Навіть взуття є. <laughs> Прикольно. Так, на цю сторону сумочки, рюкзачки. Так, що тут у нас? Боже, як я тут давно була. Ось тролейбус. А, це щось поломаний. Так, а тут ще є соління, оселедець, сир і колбаски є. І великий магазин м'ясний. Ребятки, я на риночку нафтовиків, нефтяників, хто знає. Дуже класний магазин у нас є, м'ясний, дивіться, графік роботи з восьмої до дев'ятнадцятої, а в неділю що? До вісімнадцятої. Просто ми тут частенько скуп- купляли м'ясо, свіже, фарш, котлетки, от ті, що я роблю, це все купляю тут. Тут дуже громадний магазинчик, хочу вам показати його, щоб ви знали. Тут заходиш і на все є ціна. Тобто в них є акції, показують все, що в них є. Печінка різних видів, язички, дивіться. Раніше котові купляли вот ці легкі, тут купували в них. Курочка, все свіженьке. Мені от дуже подобається. Буває, приїжджаєш, а в них вже розібрали щось.
А?
Так, дивіться, крилишко дев'яносто вісім, гомілка вісімдесят чотири, гуляш, кури сто тридцять дев'ять гривень.
А можно пакетик? Да не, не надо, не, ну мы сейчас купим еще это.
Філешка є. Тут дуже багато кас. Тут раз, два, три, чотири, п'ять кас.
Так, курочку погнали. Дивіться, кури домашні, бройлер, дев'яносто дев'ять гривень кілограм. Обалденна курочка, дивіться, шикарна. Грудочки є, сто вісімнадцять, на косточки будуть. І філешки, де філешки? А філе почем у вас?
Спасибо. Зай, возьми, пожалуйста.
Девочки, а филе почем просто? сто шістдесят вісім філешка. Бачите, його щось розбирають.
А в какую цену бедра?
Так. Крило дев'яносто вісім. От вам швиденько покажу, якраз будете знати, що тут продається.
Бедро в какую цену?
Так. Це в нас що пішов? Індюк, мабуть. Індюк. Кролик домашній двісті двадцять дев'ять гривень кілограмчик. Качка пекін, по-пекінськи сто п'ятдесят чотири. А це в нас пішла телятина. Тут всі види м'яса. Так, телятина, дивіться, грудинка сто сорок шість, двісті дев'ять, ошийок двісті дев'ятнадцять, м'якоть двісті сімдесят чотири гривні. Сало домашнє сто вісімдесят дев'ять гри-, гривень за кілограм. Ну, кусочки маленькі нарізають, якраз там під борщик трошки ввечері поїсти. Так, це свинина пішла, рулька вісімдесят дев'ять, он ножки такі шикарні. Кстати, холодець з цієї рульки я колись готувала теж. І це свинина, дивимось, ребро сто шістдесят чотири, пашина сто шістдесят шість, підчеревок сто п'ятдесят шість, челагать сто сімдесят дев'ять. Так, а в них що, гуляш, акція сто п'ятдесят дев'ять. М'ясо шикарне просто, мені дуже подобається. У них, мабуть, кожного дня завоз.
Можна, будь ласка, о, лопатку?
Ось ціна тижня, дивіться, сто шістдесят чотири. Лопатка, кострець і м'якоть. сто шістдесят дев'ять гривень кілограм. Дивіться, яке м'ясо, обалденне. Ви вибираєте любе. Вон вам показують, яке ви хочете, і важать. Кас дуже багато, тому що тут людей дуже багато. Ось на пікнік, дивіться. Чи дома пожарить просто можна ці ковбаски.
Да, якщо що, чотири. Дві косточки, ну, двойні.
Індик, курочка, куряча з сиром, філейна куряча.
А? Одинакові, ну, чотири.
Коротше, дуже-дуже багато.
Я бачила одна косточка, але навіть ціни там нема. Думаю, є вона чи нема.
Люля кебаб сто тридцять дев'ять гривень. А ось уже мариновані, шашлик навіть є і маринована курочка. Ціни, дивіться, двісті дев'ятнадцять, сто шістдесят дев'ять свинина шашлик. Шикарна ціна. сто сімдесят гривень. Маринована просто сіль, перець і цибуля. Тушонка є. І фарш у них. А, навіть ось такі, що це є? Чевапчичі. Що це таке, я не знаю навіть. І курочка. Фарш обмотаний бікончиком, да? І фарш. Я взяла, ось, до речі, індичий фарш, буду жарити котлети сьогодні. Курячий сто двадцять дев'ять, асорті, свинина, м'ясо на піджарку сто дев'ятнадцять і яловичий сто тридцять дев'ять. Ось таке сало по-селянськи, е, з перцем сто дев'ятнадцять гривень. Вже пофасовано в вакуумі по сто дев'ятнадцять з м'язком.
Так, а тут що у них ще й рибка є. Рибка. Боже, тут є все, ребята. Рибка ось. Синець, щука сорок дев'ять гривень за кіло. Густера двадцять вісім. Коротше, лящ. Лящ тридцять шість. Це ціна за сто грам. тридцять шість. Товстолобік, он до пива погризти. І ще є такі ж всякі штучки, оці пресерви. Сельодочка, салатики різні. Ось п'ятдесят дві гривні салат взяли, їдете ввечері додому, взяли. Це шикарно. Капуста морська шістдесят п'ять. Це ж помідори зелені закусочні, боже, шикарно. І ще в них ось дивіться, скільки всяких креветок. Креветка, до речі, скільки? триста шістдесят п'ять гривень. Я й не знала. А ось які кабани, дивіться. Тупо кабани. чотириста п'ятдесят гривень, сира креветка двадцять на тридцять. Така почем креветочка? триста шістдесят гривень за кілограм. Коротше, такий магазин шикарний. Дуже рідко тут буваємо, але раніше частенько тут бували. Так, карпіки, стейки, дивіться. І ще у них є, це що таке? А що це таке? Манго. А, заморожені, дивіться, як фрукти, овочі, обліпіха. Зараз глянемо, по чому обліпіха. Так, двісті гривень кілограм. Це дорого чи ні? Обліпіха двісті гривень кілограм. Це взагалі, я думаю, ціна шикарна. Ось, покажу вам ціни, щоб ви знали. На кожну, на кожну є ціна. Ще в них тут є всякі, що тут є? Котлетки, сух, ем, напівфабрикати, картопля фрі, можете самі жарити. От по цінам, щоб ви знали, дивіться. В общем, магазин, в якому є все. Заходите, скупилися. М'ясо, колбаси. Ой, колбаси. Коротше, так покажу вам, а ви ціни дивіться. Малятко двадцять два. Це ціна за сто грам. двісті двадцять. Лікарська двісті п'ятдесят. Теляча двісті гривень. Шинка полтавська. Полтавська, я її хочу. тридцять гривень сто грам. Короче, ребята, хто їде там на, е, за Одесу виїжджаєте, будете знати, що тут є такий магазинчик. І творог є. Творог, сир, сир твердий, лаваши, яйця. Короче, яйце сімдесят одна гривня за кілограм. Так, ось дивіться, шикарний магазин, мені нравиться. Дуже багато, привітні продавці такі. І я фаршик купила, зараз вам покажу. Ось купила я цей фаршик по сто тридцять дев'ять гривень кілограм. Тут на сто двадцять гривень мені зважили, шикарний. Дивіться, знаходиться, так, вулиця Ядова, шістдесят дроб один, да, ви кажете?
Працюєте кожного дня, да?
Кожного дня працюємо з семи утра до а, з восьми ранку до семи вечора.
А з семи ранку?
В воскресенье працюємо до шести, до шести, до шести, до вісімнадцятої години.
шістнадцять. До вісімнадцяти, да? Угу. Ну, молодці, класний магазинчик. М'ясо у вас як заводиться, ко- завозиться?
У нас свой, ком- свой комбинат, да, мясо, не, поступление мяса каждый день, э, остатков практически никогда не бывает, поэтому продукты каждый день свежие, то есть сегодняшние.
Кожного дня, да? Угу. Угу. Сало бутербродне, це ціна за скільки?
За штуку.
За лоточок дев'ятнадцять гривень.
Да, девятнадцать пятьдесят.
Що, серйозно?
Да, у нас э, э, так как свой комбинат, мы цены не завышаем.
Боже, молодці. Будете знати, ребятки, приїжджайте, людей тут все время багато. Буває, ввечері приходимо, вже чогось немає.
Продукция свежая, делаем сами все, все мяско наше.
Угу.
Очень хорошие цены, в городе конкурентов у нас нету, поскольку цена самая низкая у нас идет.
Та ви молодці. Ми раніше дуже часто тут купляли, а потім щось. А то що таке вуха свинячі?
Э, Вуха свинячі мариновані. Це мож...
Тут на- нарізати, типа.
Да, у нас тут немножко была торговля, поэтому не очень э, прям все идеальненько, но как бы сейчас это все исправляется потихоньку. Быстренько.
Угу. Все, дякую, гарного дня вам.
Навзаєм, навзаєм. Приходьте до нас ще.